Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в хорор під назвою Dream Cage. В даній грі ми будемо грати за Роберта, який страждає на хворобу Альцгеймера, і паралельно з цим він ще й страждає сонним паралічем. Доволі така страшна штука, якщо чесно. Я навіть не уявляю, якщо чесно, якби на мене напав би сонний параліч, я бачив би там <laughs> якогось монстра, це було б просто-напросто для мене смерть, і я б, напевно, що й не прокинувся б. Отже, і нам потрібно кожної ночі дізнаватися про минуле нашого головного героя і намагатися якось виправити його або ж все-таки прийняти його. Отже, давайте подивимося, що ж для нас приготував автор. Погнали! Так, з'являємося ми де? Ми з'являємося в себе в квартирі, і я дивився, точніше не дивився, а тут є допомога, як грати, в принципі, тут все розказано, показано. Я переглянув це все діло, і для початку нам потрібно знайти камеру. Знайшовши камеру, відразу можемо тоді починати. Де тут світло? О, у нас є ліхтарик. Це добре. Так, о, а ось і камера. Так. Бля. Іди ти до чорта просто-напросто. Як бачимо, справа є мікро. Справа в нас мікрофон. Я не ставив його в максимальну гучність по тій причині, що він якось починає мені фонити. І відразу після цього просто-напросто починається лютий треш, як ви розумієте, тому що як тільки воно досягає якогось піку, то відразу з'являється купа монстрів, купа мутантів, і ми просто-напросто помираємо. І відразу розпочинається рівень з самого початку. Так от, нам потрібно знайти хоча б 7 із 10 аномалій. Це раз. По-друге, нам потрібно тут шарити і шукати таблетки. Вони десь лежать розкидані. Ми можемо відкривати одиничні об'єкти. Як бачимо, холодильник ми можемо відчинити, але в ньому порожньо. Так, давайте підемо по шухлядах. По шухлядах у нас що? У нас тут порожньо, тут. Тут також. Наступна. Порожня, це порожнє, це порожнє. І ці... А, це не порожнє, це, до речі, з пілюлями було. Пілюлі нам також потрібні, вони дають нам можливість боротися з страхом. Як бачимо, ще зліва в нас є рівень страху. Як тільки цей рівень зашкалює, ми відразу помираємо. І рівень починається спочатку. Так, добре. І тепер нам потрібно шукати аномалії і паралельно з цим шукати ось ці записки. Ці записки розповідають нам про минуле нашого головного героя. Клянусь, я скоро зійду з розуму, цей страшний високий хлопець із будинку напроти, містер Уоткінс, знову за своє. На цей раз він стукає в двері, тому що моя музика надто гучна. Серйозно, я навіть не грав так гучно.
Так, як бачимо, в нас війна з якимось сусідом під назвою містер Уоткінс. Так, потрібно вмикати тут світло, і тут двері у нас зачинені чогось. Так, тут бачу пілюлька. Лежить пілюлька, і потрібно знову вимкнене світло. Його потрібно вмикати через те, що рівень страху тоді спадає. Рівень страху спадає. Так, о, дивіться, записка. Її не було попередній раз. Давайте почитаємо, що містер Уоткінс зробив на цей раз. Так, добре, але це стає дуже дивним. Не знаю, в чому діло, але містер Уоткінс щось задумає. Я був в своїй кімнаті, лежав на ліжку і чув, як вони розмовляли з містером Харрісом із моєї сусідньої кімнати. Так, і поки ми читаємо записки, я чую, що там щось відбувається. Я чую і бачу, що тут двері зачинені. Ти ж підорас, так не робиться, блядь. О, бачу тут пілюльку. Бачу пілюльку, біжу. Віддурію від цієї прикормки. Так. Може тут щось змінилося? Може тут щось є? Є щось? Нема нічого. Тут? І тут нема нічого. А тут? І тут нема нічого. Так, добре. Нам потрібно шукати ці записки, це перше. Друге, нам потрібно шукати камери. Точніше, не камери, а батареї до камер. Так, тут на що? Ага, тут просто шафа. А тут з'явилася записка, до речі. Ми її не бачив, ну я її не бачив попередній раз. Так, ось і все. Я закінчив. Уоткінс перейшов лінію. Сьогодні вечором я просто грав в надприродні, потім надприродні, потім... А, наднормальні і надприродні, блядь, йолки-палки. І чув якусь дивну музику. Нічого... А, і слухав якусь музику. Нічого особливого, навіть не було пізно, навіть не було тихої години. Але знаєш ти що? Цей старий гад визвав поліцію. Вони пригрозили мені штрафом. Штраф це, звісно, страшно. Ніхто його не любить, ніхто його не хоче. Так. О, дивіться, світло знову вимкнули. Так, навіть не думай це робити, ти гнида. А що це від нам? Бля, твою мать наліво, блядь. Так, добре. Добре, добре. Давайте беремо, напевно, що камеру і починаємо шукати з вами якісь аномальщину чи що, вже пора. Око. Щось, блядь, такий дивний плакат, блядь, око. Так, давайте вмикаємо. Опа, телевізор. Телевізор, до речі, як аномалія. Так. О, і рукавички. Рукавички в крові. Знайдіть акумулятор, щоб... Знайти акумулятор, добре. Добре, іду шукати акумулятор, але... О, дивіться, скільки світла нам навимикали.
По всьому будинку просто-напросто. А де шукати акумулятори? Де вони то можуть бути? Тут. Так, до речі, а ця записка була тут чи ні? Давайте почитаємо її. Це щось нове, напевно, що. Так, сьогодні це сталося, Уоткінс нарешті завів мене надто далеко і мені набридло чекати. Він просив це з самого початку, і тепер він отримає саме те, що заслужив. Так, я дивлюсь, щось ми зробили для містера Уоткінса. Так, давайте вип'ємо пілюлю. Я дивлюся, наш рівень страху вже на такому нормальному рівні. І бачу, ще пілюля ось тут стоїть. Так, візьми її, будь ласка. Все, забираємо. Що, у нас тут є ще щось? Прикормка якась. Не дуріємо з всякої прикормки, але я зараз не зайнято. Не гупайте, будь ласка. Так, а де знайти, ну... О, батарея, дивіться, лежить на самому видному місці. Навіть не скажеш, що вона десь тут зашкірилася. Просто лежить. Так, добрий день. <laughs> Просто-напросто. Double penetration мені відбувся. Так, давайте підходимо ще з хатою. По хаті. О-хо-хо. Оце то аномалія, просто-напросто душ із крові. Що відбувається? Бачу пілюльку. Бачу пілюльку, лечу до неї. Не задумуючись. Так, дивимося, десь ще має полюбе бути якась... Що, щось закрилося? А, тут закрилося. Так, не будемо більше підходити туди. Так. О, бачу щось ми... А, дивіться, воно спавнить. Так, потрібно, блядь, випити пілюльку і зарядити камеру заодно. Так, воно спавниться якось рандомно. Тобто кожен раз потрібно обходити одні й ті самі приколи і шукати на тих самих місцях, де ми вже ходили, якісь запчастинки. Так, може воно на це... О, дивіться тут. О, і бачу, щось мигає. Так, є. 3 з 10 аномалій ми знайшли. Може ще в цій кімнаті ще щось є. Полюбе щось є. О. Не знайдено. Ти в смислі не знайдено? Ти серйозно? Не бачиш цього? Може ти ще? Може ти ще не знайдений будеш? Так, сп'ємо ліки, бо ми вже цей... Лякаємось дуже сильно. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Може десь якийсь плакат, наприклад. Давайте ці скануємо. Нічого не знайдено. А ви?
От мені тепер цікаво, яким раком цей плакат відносився до аномалії, блядь. Акумулятор. Яким раком плакат просто-напросто з написом «Око» відносився до аномалії? До аномалії. Поясніть мені. О, пілюля. О, батарейка. Так, давайте подивимося зараз на кухонному... Блять, вимкнули світло гниди. Подивимося на кухонному столі, може тут щось десь є. Рукавички в нас були в крові. Опа. Ти не так? І тут щось. В смислі не знайдено, ти що на приколі? Тут взагалі якісь приколи з пили. І тут у нас ще якась дич. Серце чиєсь. Серце чиєсь лежить просто-напросто розпанахане. Ой, блядь. Як я таке не люблю. О, та пилюля. Пилюля. Пилюля — це добре. Пилюля, пиздюля. Вибачте. Вибачте, пробачте, але я не міг стриматись. О, бачу, щось є. Щось є. Як... Я вип'ю ліки, напевно, що. Щоб мені було трішки краще. Так. О, добрий день. Ви не чекав? Ти не чекав, а я приперся. О, 7 із 10, до речі. Дивіться, ми вже можемо лягти відпочивати. А зараз ми подивимося, що відбувається з нашим головним героєм, коли приходить сонний параліч. Нам потрібно не кричати. Але, ну, так як мені трішки пощастило, то... Так, наче все спокійно. Так як мені пощастило, що в мене проблеми з мікро, і, типу, я... О, блядь. <laughs> Ну, тепер я не впевнений, чи мені пощастило, чи мені не пощастило. Але, ну, реально, народ, не знаю, з чим це зв'язано, але якось так воно. Бля. Хто там? Та заходь. Заходь, задовбав. Та ти зайдеш чи ні? Це звідки твій... Твою наліво.
Це він там десь ходить? Він заліз через вікно. І відчинив двері сам собі? Тобто ти стоп, ти заліз в вікно, але відчинив двері. Щоб що? Де логіка? Не розумію. Бля. Це я зробив. Це не містер цей Уоткінс? Може, це містер Уоткінс? Може, це я йому це зробив? Таке от діло. Лихо таке. А, ми з'являємося в другій вже локації якійсь, дивіться. Якесь інше місце. Геть інше місце. Тут уже немає клітки. Ванна геть інша на вигляд. Наша кімната, яка була раніше. Ой. Тільки ввімкнув світло, вже вимикають. Підороси. Так от, ну, все кардинально змінилося. Ну, в принципі, ящички залишилися ті самі. Ящички ті самі, все те саме. Просто бачу. Просто змінилася така от, ну, основна локація. Причому конкретно змінилася так. Ну, я навіть не знаю, <laughs> що сказати на рахунок цього. Ну, народ, поки що давайте ми з вами зупинимося. Перший день ми з вами успішно пережили. Успішно пережили. Давайте подивимося трошки такого. Ой. О, бачу вже аномалію. Тут чиєсь обличчя відрізане. Хтось себе не дуже любив. Так, добре. Тут у нас що? Нема ні. О, бачу. А, ні, це повідок. Це лежав повідок, а я думав, що це якась аномалія. Компи. Компи ввімкнені ж вимкнені, а вони ввімкнені в смислі не знайдена <laughs> аномалія. Так, народ. Поки що ми на цьому з вами зупинимось. І продовжимо вже, напевно, що у наступній частині, я так думаю. Що надіюсь, що вона буде. Якщо вам ж цікаво, в принципі, то ви оцінюєте дане відео лайком, а якщо ви дуже хочете мене підтримати, то підписуйтесь на мій канал. Це буде для вас це, точніше сказати, не складно, а для мене це неабияка мотивація, коли кількість підписників зростає.
Так, і поки що буду з вами прощатися. Так, зараз давайте пікнемо ось цю аномалію. Ось цю от. Вона тут у нас стоїть. You are harvested. Що? Може, тут щось? А, все, немає акумулятора. Так, гайси, поки що прощаюся з вами. Підписуйтесь на канал, хочете продовження, то оцінюйте дане відео лайком і пишіть ваші коментарі. З вами був Дімас, всім удачі, всім пока.